Пляцок «Пікова дама». Ви дуже хотіли рецепт, і я вам скажу не даремно. Це неймовірно смачний медовий пляцок. Всі мої гості, які його куштували, були просто в захваті. Чорнослив заливаю вишневим соком та проварюю, щоб він ось так гарно набух. Можна це зробити в алкоголі, звісно, за смаком. Половину відкладаю, іншу половину пробиваю погружним блендером. Масло кімнатної температури збиваю до пухкості та побіління. Згущене молоко варене теж бажано кімнатної температури, щоб крем не розслоївся. По ложці додаю, продовжуючи збивати. В кінці додаю ось цю чорносливову збиту масу і ось такий в нас має вийти гарний однорідний крем. А ще він дуже й дуже смачний. Відставляю його в сторону і готую собі бисквіт медовий. Горіхи я підготувала заздалегідь. До яєць додаю цукор, мед, соду і ставлю це все збивати до ось такого побіління. Трошки доведеться збивати по часу. Далі додаю просіяне борошно.